Дорога церква, брати і сестри, давайте ми прославимо Господа. Слава Йому! Відкрийте разом зі мною Євангелія, десятий розділ, десятий вірш, дуже знайомий нам всім текст. Євангелія Івана десять десять. І ми разом прочитаємо цей текст. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб його мали. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Дуже часто ці слова цитують, і в них дуже є глибокий зміст. Друзі, сьогодні в світі люди кажуть, чому війна, чому хвороби, чому молоді люди помирають, чому в світі стільки горя, чому в світі стільки проблем. І цілий перелік люди перегортають і перегортають. Одна із причин, тому що прийшов злодій для того, щоб вкрасти Царство Боже, яке приніс на землю Ісус Христос. А Царство Боже ми читаємо, що є Царство Боже. Апостол Павло в своєму листі до римлян, він говорить, що Царство Боже – це воно що є? Праведність, мир і радість в Дусі Святім. Я ще добавляю, друзі, це блаженство. Ви ніде в жодній літературі не знайдете такого слова, яке говорить Біблія. Блаженна людина або блаженство. Це вища міра щастя. Це щось надзвичайне, яке не можна отримати просто тут, в матеріальному світі, який ми можемо доторкнутися, скоштувати. Ось відчуття мати оцього. Це те, що приходить від Бога. Це те, що приходить від Бога. Хтось таку гарну фразу колись сказав. В кожній людині існує пустота. І протягом всього життя людина прагне цю пустоту заповнити. Здобув щось, якісь здобутки, придбав квартиру, будинок, одружився, народилися дітки. І так ми можемо багато речей нашого побуту повторювати, повторювати. Але скільки ми тішимося тим? Дуже довго? Правда, недовго. Зникає. Бо в когось іншого ти побачив кращий будинок. дев'яності роки. Як же люди розбудовувалися в нашій Україні? І знаєте, хтось в своїй місцевості вибудував найкращий будинок, хизувався, ходив. Пройшов небагато часу, хтось кращий вибудував. Вау, розчарування, стільки грошей вклав, все. Вже знову Мрію складає собі, краще щось в житті досягнути. Людина біжить протягом життя за всім і хватається, щоб знайти сенс життя. А сенс життя він в Христі Ісусі. Він приніс, друзі, сенс життя для кожної людини. Коли ти знайдеш Христа, ти знайдеш все. Тому що Христос говорить ці сильні, потужні слова. Я приніс вам життя, і життя з надлишком, з подостатком. Ученики, слухаючи ці слова, могли б сказати: Ісус, та ми маємо життя, ми живемо. Але не це про це фізичне життя. Водночас воно є в контексті, але я зараз трішки вернусь до нього. Але наголос, натяк йде про інше життя, не дочасне, а вічне. Вічне життя на вік віків, де не буде сліз, де не буде горя, де не буде хвороб, де не буде розлук, де не буде, брати і сестри, того, що сьогодні ми зустрічаємо на планеті Земля, живучи цим життям. І навіть це життя, яке ми, ми з вами маємо, фізичне життя, якщо ми його посвятили нашому Богові, послухайте, ми вже щасливі люди. Ми вже щасливі люди. Дивіться, Господь дав нам повну свободу від всяких залежностей. Сьогодні вже згадувалося, як багато людей є залежними від багатьох речей. Вони, бідні, хотіли б залишити цього, позбутися цього гріха, який переслідує їх. Скільки раз люди кажуть, не буду більше обманював, скільки раз не буду більше блудив, скільки раз не буду чинити перелюб, скільки раз не буду вживати алкоголь, скільки раз не буду вживати наркотик. І повертається назад знову до цього. Чому? Тому що раб гріха. Але Ісус прийшов для того, щоб принести свободу. Ісус приніс Царство Боже. І це Царство Боже, Біблія говорить, воно всередині вас. Друзі дорогі, але ворог прийшов красти. І йому це вдається. І він працює на повну катушку. двадцять чотири на сім безперервно працює. Він прекрасний консультант, як люди деколи розвішують свої вуха і слухають, що він їм шепче. І світоправителі слухають. Він сьогодні підмовляє народи для того, щоб розв'язувати війни. Він сьогодні всякі наклепи зводить. Він сьогодні мир забирає в сім'ях, немає миру між чоловіком, жінкою, дітьми, батьками, немає між братами, сестрами. І в церкви він приходить, дорогі друзі. І прийшов, щоб вкрасти мир, радість, щастя. Він прийшов це вкрасти. І перша думка, яку я залишаю, вона приходить від самого пекла. Я так розумію, друзі, це думка порівняння.
Не дозволяйте цій думці, щоб вона оселилася в вашому розумі, в вашому серці. Ніколи не порівнюйте своє життя з чиїмось життям. Ваше життя унікальне. Апостол Павло говорить, що зір дуже багато є, правда? Їх не можна зрахувати, їх ніхто ніколи не, не зрахує. Це величезна кількість цифр, не існує стільки цифр. Але скільки існує зір, стільки кожна зоря відрізняється від іншої чим? Славою своєю. Тобто кожна зоря має свою славу. Наші відбитки наших пальців, вони унікальні. Бог створив нас унікальними. Бог дав унікальну долю для нас, для кожної людини. Унікальну долю. Бог приготував, друзі, друзі. Бог проклав дороги нашого життя. І я не можу йти вашими дорогами. Ви не можете йти моїми дорогами. Якщо б я вашими дорогами ходив, я б сказав, люди милі, те життя прожити, як брат чи сестра моя живе, та ніколи. Бог знає, які випробування на нашу долю випадуть. Бог знає, якого чоловіка дати тобі чи дружину. Бог знає, друзі дорогі. І Бог дав найкращих чоловіків вам. Бог найкращих дружин дав нам. Дякуємо Богові за це. Бог найкраще нас знає, бо Він нас творець, друзі дорогі. Дякуйте за це Богові. Не дозволяйте цьому світу сьогодні захопити ваш зір, щоб ви, дивлячись, і сказали, ой, я такий бідний, нещасний, а отак вони живуть, а ще інше. От, не дозволяйте цьому всьому. Не дозволяйте цьому, щоб воно прийшло в ваше життя. Наступне, друзі, як дуже часто ворог прокрадається, він і сьогодні прийшов. Ви пам'ятаєте, що він приходить для того, щоб ще що робити? Красти слово. Красти слово. Притча про сіяча говорить, що вийшов сіяч сіяти слово. І одне впало край дороги. І коли воно впало край дороги, налетіли птахи, і це насіння, це зерно поклювали. Це уподібнюються люди, які слухають Боже Слово, але ворог приходить і забирає, краде це слово. Ми можемо сьогодні бути присутніми ось тут в домі цьому, який називається Домом молитви, гарно слухати Боже Слово, але в нас є два вуха. І хтось колись таке гарне, просте порівняння сказав, дуже просте. Інколи буває одним вухом щось заходить, а іншим виходить. Цей процес дуже гарний тоді, коли нас люди хвалять. Це дуже добре. Зайшло, вийшло, все, все гарно. Бо інколи буває, знаєте, коли люди дуже сильно хвалять, люди привикають до хвальби, і потім, коли їх вже не хвалять, вони бідні в смутку. А що ж я не так роблю?
А що ж в тому моєму житті щось не таке? Але коли ми сьогодні чуємо Боже Слово, то Біблія інколи говорить такі важливі речі, що ми відкрили своє вухо. Не тільки фізичні вуха, а в нас є ще внутрішні вуха. Щоб ми це слово взяли в наш дух, бо людина складається з трьох частин. Дух, душа і тіло. І наш дух, він спілкується з Богом. З Богом. Напряму спілкується з Богом. Тому важливо, щоб ми це слово, яке сьогодні говорить Бог, взяли в наше серце, в наш дух. Це дуже важливо. Наступне, друзі, навіть коли ми йдемо в дім молитви, ми можемо втратити мир, ми можемо втратити радість, ми можемо прийти розбиті в смутку. Тому Біблія говорить, коли ти йдеш в дім Божий, то що роби? Пильнуй за ногою своєю. За ногою своєю. Чому пильнуй? І, власне, за ногою. Тому що впереді самої людини, нас впереді, завжди крокують наші ноги. І куди вони нас направляють? І ноги наші можуть направляти, знаєте, наші думки, на, які рояться дуже часто. Ми йдемо в дім молитви, а де ж думками полетіли в нашу Україну, полетіли ще десь, полетіли е, про, на свою роботу і багато різних речей. Інколи буває, коли люди йдуть в дім молитви і можуть посперечатись. Буває і таке, доказуючи одну сторону, іншу сторону. Я не один раз таке зустрічав, коли приходять і ще на порозі щось там вияснюють між собою. Такі люди прийшли в дім молитви, і вони ще переварюють те, що от я ще не доказав їй. От це слово ще треба було сказати. Все, пропало. Сільська місцевість. Чоловік з дружиною, з дітками йдуть в церкву на зібрання. Ось, і коли вони йшли, після дощу, дощ пройшовся. А в селі, коли дощ, є дуже багато калюж. Ось, і чоловік просив дружину, каже, давай перечекаємо, бо велика калюжа, машини наближаються, їдуть. Жінка, ні, ідемо. Ну і вони наближилися, вже минали цю калюжу, ну, а інколи водії не звертають уваги, хто там десь. І цей водій як промчався, все, всі мокрі. Ну і, знаєте, все, повністю втрачений мир. Ворог досягнув своєї цілі. Втрачений мир, повертаються додому, передіваються, запізнюються на службу. Все, зіпсутий день, яке зібрання, яка молитва, які пісні, які проповіді, все втрачено.
Вияснення після зібрання. Ти ж мене не послухала, я тобі казав. А зазвичай жінки чоловікам люблять казати таке. Знаєте, як чоловік щось десь там не так зробив, то жінки кажуть, я ж тобі казала, чоловіче, а ти мене не послухав. І пішло. Друзі дорогі, наступне в житті важливо пильнувати в чому? В наших днях життя. В наших днях життя. Наше життя складається з трьох днів. Ну, зазвичай ми так говоримо. Те, що була наша юність, дитинство, це ми все кажемо, це було вчора. Це було вчора. Вчора я народився в такій сім'ї, в такій місцевості, в такій країні, закінчив школу, я подорослішав, я виріс. Це було вчора. Вчора ми всі жили в Україні. Ви це знаєте чи ні? Це було вчора. Але сьогодні ми з вами в Празі. І сьогодні ми тут в домі молитви. І сьогодні ми всі перед Богом, який знає всі наші думки, знає серця, знає все наше життя. Ми перед Богом, друзі. І Бог сьогодні говорить до нас своє слово. І це слово, яке сьогодні говорить Бог, Біблія говорить, що коли прийде час суду, то це слово буде судити людей. Сьогодні люди приймають це слово, не приймають їхнє рішення. Але прийде час, коли це слово, воно буде судити людей. Тому важливо нам мати відкриті вуха і чути Боже Слово. Ми живемо в трьох днях, і дуже часто буває люди вчорашні дні життя несуть сьогоднішні дні. Нема радості, згадують, як жили в Україні, які будинки були, які роботи ми мали. Послухайте, є речі, які ніколи не повернуться в наше життя. Чуєте? І ці речі треба прийняти. І ці речі треба прийняти. Навіть якщо ми повернемося в Україну, багато людей, яких ми ніколи не зустрінемо. Так життя склалося. Наші родини, наші знайомі, наша країна зовсім буде іншою. І це треба прийняти в реальність, друзі дорогі. Наше життя після ковіду, воно ніколи не стане таким, як було до. Ковід, війна, і я не знаю, що далі. Але знаю я одне, друзі, що ми маємо день, який називається сьогодні. Сьогодні в наших грудях б'ється серце. Сьогодні ми при здоровому розумі. Сьогодні ви молоді люди, так багато молодих людей сьогодні в цьому залі. Для вас, молодих людей, Бог має благословіння. Але це благословіння з умовами. Прийми Ісуса. Прийми Ісуса. Живи так, як вчить Боже Слово. І ти будеш благословений. Твоє серце буде наповнене миру. Ти не будеш бігати і метушитись і знати, що мені робити, як вирішити інше питання. Є Бог, який знає все.
Тому ми теж перейняті майбутнім нашим, яке тривожить нас, яке вибиває інколи нас з колії, руйнує, друзі дорогі, всі ці такі гарні плани, які бувають в нашому житті. Майбутнє тривожить всіх людей. Воно тривожило учеників. Коли Ісус їм сказав про те, що буде розлука, їм потрібно розстатись, вони, бідні, почали панікувати, втратили мир. А Він каже дуже цінні слова: нехай ваші серця не тривожаться. Віруйте в мене і віруйте в Отця. Друзі дорогі, Господь знає, що наші серця тривожаться. Батьки, ви тривожитеся своїми дітьми. Діти, ви тривожитеся своїми батьками. Всі ми тривожимося своїм здоров'ям, роботами нашими, нашим майбутнім Чехії, яке воно буде далі. Війною в Україні, Україною. Ми всі тривожимося. І я не можу сказати, що в цьому залі є люди, які скажуть, я нічим не тривожусь. Не існує таких людей. Тому що цей світ сьогодні в великій тривозі, тому що прийшов ворог і вкрав мир. Прийшов ворог і забрав радість. Прийшов ворог і забрав щастя. Він прийшов з ціллю, щоб красти. Але Ісус прийшов, щоб дати мир тобі і мені, дорогий брат і сестра. Щоб дати мир тобі, твоєму домові. Щоб дати благословіння і щасливе життя тобі. Це Ісус прийшов, бо Він каже, я прийшов, щоб дати тобі це життя. Ти гонишся і хочеш прожити життя особливим і унікальним, але ти можеш прожити його тільки в Христі Ісусі. Тільки в Христі Ісусі. Я знаю багато молодих людей, які казали в своєму житті, я не буду так жити, як мій тато і мама, які постійно сварились. Я не буду, як тато, як мама, тому що в них постійно компанії посаденьки були. В мене точно так не буде. Але наступали на ті самі граблі. В житті нічого не мінялось. Ще гірше все було. Без Бога неможливо, друзі. Тільки з Богом можливо. Довіряйте своє життя Богові. Наступне, друзі, це теж дуже важливо, щоб ми не дозволяли лукавому красти це. Вміщайте людей. Це так важливо, щоб ми вміщали людей. Як інколи, знаєте, в нашій голові, в нашій голові якісь є рамки. І от в ті рамки ми втискаємо тих людей, які нам подобаються. А от же хто поза тими іншими рамками? Вибачте, вибачте, ми вас не приймаємо.
Тільки починаю з людьми щось говорити, а якої ви віри? О, сектанти, з вами ні. З іншими людьми, а ви католики, руки не подаю вам, все. Друзі дорогі, Господь говорив серйозні речі книжникам і фарисеям. Якщо ваша праведність, а праведність – це вміщати людей, якщо ваша праведність не перевищить, ученикам він говорив ці речі, не перевищить праведність книжників і фарисеїв, то що? Не війдете в Царство Боже. Розумієте? Нам треба вміщати людей, любити, як вони є. Нам хочеться так швидко поміняти один одного. Коли молоді люди, особливо, знаєте, сходяться в своєму житті, чоловік жінку хоче підігнати в ті рамки, які йому от вигідні і подобаються йому. Жінка чоловіка хоче в ці рамки. Прийміть один одного такими, як ви є. Любіть один одного, і ви побачите, як в любові, в гармонії ви будете подобатись все більше один одному. Подібно в церкві. Ми всі такі різні. Хтось приїхав з консервативної церкви, хтось навпаки вільнішої церкви, хтось піднімає руки, хтось закриває очі. Не спішимо осуджувати. Друзі мої дорогі, Господь приймає нас таких різних, таких різних людей. І любить нас, і працює над нашими серцями, і хоче змінити нас. А ми хочемо міняти один одного. Бог не дав нам цього, друзі. Бог не дав нам цього, щоб ми міняли один одного. Ні в сім'ї, ні в церкві. Але Бог нам дав молитву. Але Бог нам дав любов, яка сильна змінити цей світ, яка сильна преобразити цей світ, яка сильна змінити один одного. Це тільки любов. Господь нас досягнув любов'ю. Він не відкинув нас. А, ти блудник, ти грішник. Но, но, но. Коли ти кращим станеш, тоді я прийму. Він помер за людей, коли вони були ще грішниками. Уявляєте, яка Божа любов? Це все робить любов. А ми хочемо вже гарних людей, щоб вони були досконалі, тоді ми їх приймемо, тоді будемо поважати і тому подібне. Вміщаймо людей. І ви побачите, як ваше серце буде вільне, як там буде мир. А ворог через ці речі хоче вкрасти. І ти дивишся на тих людей, які чуть по-іншому служать, інша форма служіння, ще щось, і вже тут нема миру, нема вже радості, дехто не молиться, дехто не співає, бо не так. Любім і благословляємо. Наступне, друзі, будьмо відкритими людьми. Як це важливо, відкритість. Скільки би в наших сім'ях не було конфліктів, сварків, непорозумінь один з одним, в наших церквах, з нашими друзями, якби ми були відкритими людьми. Правда? Відкритість дуже потрібна. Як багато людей, буває, знаєте, я один такий випадок мав в своєму житті, в своїй праці. Пам'ятаю, я відвідав декілька разів одну церкву.
І ось одного разу я приїхав в цю церкву і чую, що один із братів, ну, трішки негативно про мене говорить, що якось я його стороною обходжу, не вітаюся з ним. Я разів три був в тій церкві. Я з ним особисто так не мав ніяких справ, не спілкувався. Але він настільки в своєму серці це положив, втратив мир, і я бачу, що ці речі дуже погано можуть в його житті відбитись. Я то спокійний, нема проблем. Але він неспокійний вже кілька місяців. І коли наступний раз я приїхав в ту церкву, я поспілкувався з тим братом. Виявляється, якось, коли я відвідував цю церкву, я спішив, від'їжджав вже, декількома братами я подав руку, йому не подав. Я не з умислу, я просто поспішав. І все. Без всяких думок, без всякого того, що брат може щось подумати. Але коли я наступний раз знову прийшов, чому ти не прийшов, мені це не сказав? Що тебе це непокоїть, ці речі. Чому ми інколи себе накрутимо так? Біблія каже, не давайте місця кому? Дияволові. Бо він приходить і сіє своє насіння. Написано, коли люди спали, прийшов лукавий і насіяв кукіль. Коли люди не пильнували, оце коли ми не пильнуємо в своєму житті, ворог приходить і посилає нам думки. Бачиш, вона з тобою не говорить. А, то в неї своя компанія, вже тобі не подружка. І інші багато речей. Він працює. Він працює, дорогі друзі. А інколи буває, хтось гостро щось сказав. Все, вже люди накрутили себе, вже така трагедія, вже тому подібне. Або інколи буває в сім'ї, знаєте, жінка щось не так робить, і це чоловікові реально не подобається. Але він мовчить. Він мовчить. Але це набирається, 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 набирається. І потім вибухнув. Конфлікт розв'язався. А, а ти в мене все життя, і то, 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 то. А, а як ти не звертаєш увагу? А чого ти не сказав на початку? Чому ти ці речі? Будьмо відкритими, не дозволяйте ворогові вкрасти мир в вашій сім'ї. Він дуже хитро приходить. Коли Єва розглядала дуже гарне дерево, яке, знаєте, пожадане було, а плід, який милував, напевно, її дуже сильно око, він же прийшов. Він же прийшов тут, як тут, і сіє сумніви. Чи то правда Бог наказав? Чи то справді так? Чи ви ще вірите Богові? Ви довіряєте тому слові, яке ви читаєте? Слухайте, ну. Та в світі стільки правди, кожного своя правда. Та чого ж ви вчепилися до цього? В світі реально люди говорять, кажуть, ну хіба це Ісус правда? Та в кожного своя правда, в кожному народі своя правда. Але ці слова належать Ісусу. Він сказав, я є дорога, правда і життя.
Жоден з подвижників різних релігій, які не існують, вони не сказали, що я є правда. Жоден. І жодні, друзі, книга, релігійна книга, там, Біблія, Коран, правда, різні книги, які існують, різних релігій. Жодна з цих книг не говорить, і крім Біблії, не говорить, що вона є істина. Але Боже Слово є істина. Ісус говорить такі сильні, потужні слова. Освяти їх істиною. Твоє Слово є істина. Давайте ми скажемо амінь. Боже Слово, яке ми слухаємо, це все істина. І ми завжди маємо говорити на ці слова амінь, коли вони цитуються. Вони так важливі, друзі, в наше життя. Наступне – інформація. Як ворогові сьогодні вдається красти мир в людських серцях і віруючих людей, посвячених інколи людей, як вони тільки починають говорити за політику. Все. Кожен має свою точку зору. Кожен дивиться на нашого президента, на любі партії, ще щось, відстоює, свариться. Чому? Нащо ці речі нам? Нащо ці речі нам, друзі? Друзі дорогі, як важливо, щоб сьогодні ми, як віруючі люди, благословляли нашу владу. Як віруючі люди, ми сьогодні молилися за нашу владу. Як віруючі люди, ми сьогодні молилися за нашу країну, любили нашу країну. Це важливо і це потрібно. Поможи нам цьому Господь. Поможи нам цьому Господь. Бо інформація сьогодні настільки проникла в серця людей. Люди сьогодні весь час тільки моніторять, що там в новинах. І страх приходить в їхні серця. Переживання приходить, мир втрачений інколи. І це справді так, це дуже болить, коли ти бачиш, коли обстріли, гинуть люди, ллється кров, страждання, це правда. Але Боже Слово сьогодні закликає нас, щоб ми молились, щоб ми співчували, щоб ми любили цих людей, які сьогодні проходять тяжкі періоди життя, які сьогодні страдають, тому що втратили своїх дітей, тому що діти залишилися сиротами. Ми не можемо бути осторонь. Є інша сторона, друзі, на яку звернути варто увагу. І ми повинні звертати увагу сьогодні. І це має спонукати нас до молитви, тому що наш народ сьогодні стікає кров'ю. Ось куди потрібно звертати нашу увагу. Ось куди, друзі, ми маємо вникати. І коли нас просять молитись, щоб ми молилися. Допоможи нам цьому Господь. Амінь. Станемо для короткої молитви.